Якщо мій будинок опиниться у прибережній зоні і мені потрібно буде його забрати, я виконаю рішення суду. Але сьогодні рішення суду я оскаржую. Я буду боротись до кінця, тому що це мій дім і я хочу в ньому жити.
Про це сказав 29 січня 2026 року Леонід Крігер, власник будинку на території колишньої човнової станції, на засіданні постійної комісії з питань депутатської діяльності, регламенту та дотримання законодавства Житомирської міської ради. Комісію напередодні скликав Леонід Крігер, аби розглянути рішення 7-го апеляційного суду у Вінниці, який відбувся 2 грудня 2025 року. Відповідно до постанови, міська рада має внести зміни до генерального плану Житомира та відобразити прибережну захисну смугу завширшки 100 метрів у районі провулку Річковий, 19Б. За словами Олександра Черняховича, голови депутатської комісії, при внесенні змін до генерального плану депутати Житомирської міської ради не враховуватимуть вже існуючі там будинки.
Суд прийняв рішення не враховувати існуючі житлові будинки і нежитлове майно для того, щоб зменшити ту смугу. Тому для того, щоб виконати рішення суду, ми рахуємо, буде правильно створити робочу групу, і річка від початку до кінця має бути природна захисна смуга, де 50, де 100 метрів, буде залежати від схилу тої річки, яка є.
18 грудня 2025 року на сесії Житомирської міської ради депутати ухвалили рішення про виділення 5 мільйонів гривень з бюджету на внесення змін у генплан.
Процедура дійсно дуже важка і велика. На дійсно цієї процедури ми вже на тій сесії виділили 5 мільйонів гривень. Це розроблення комплексного просторового плану, це великий пакет документів, в тому числі і генплан. Воно одне без іншого, згідно законодавства, зараз не може бути прийнято. Думаю, не менше 2 років точно.
За словами Олександра Швецова, громадського активіста, депутати Житомирської міської ради 9 вересня 2016 року на сесії Житомирської міської ради прийняли рішення про передачу у власність та оренду земельних ділянок під існуючим нерухомим майном. Таким чином надали незаконний дозвіл на забудову захисної смуги річки Тетерів.
Законом вказано, що тільки гідротехнічні споруди можуть знаходитись в захисній смузі. На даний момент ми бачимо по річковій станції, що там знаходяться житлові будинки мажорів, депутатів і приближених до них осіб. По Крігеру сьогодні є судове рішення, воно вже є в силі на протязі 2 років, але чомусь не виконується. Місцеві органи нашої міської ради говорять про те, що вони також подали 12 позовів для того, щоб скасувати рішення оренди цих людей, але ми бачимо, що чомусь вони противоречать своїм же словам, бо буквально місяць назад вони надали Крігеру в оренду знову ж таки земельну ділянку, яка знаходиться під його нерухомістю.
На Нагадаємо, у 2017 році журналісти видання «Житомир.Інфо» публікували розслідування, у якому дослідили, що колишню човнову станцію на березі річки Тетерів у Житомирі розпродали приватним особам. 21 серпня 2025 року Житомирський окружний адміністративний суд визнав протиправним та нечинним рішення сесії Житомирської міської ради номер 454 від 30 листопада 2016 року про затвердження генерального плану міста Житомира в частині затвердження генерального плану, в якому не встановлена та не відображена 100-метрова прибережна захисна смуга в районі земельних ділянок на провулку Річковому, 19Б. 25 серпня 2025 року журналісти «Житомир.Інфо» опублікували інформацію, що Житомирська міська рада у серпні 2025 року подала до суду кілька позовів стосовно скасування договорів оренди землі на місці колишньої човнової станції на провулку Річковому. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.